От скажи мені, що ти таке? Що тобі потрібно? Куди ти повзеш? І так, сьогодні я відзвітовую за картоплю, яку вирощував у гроубегах. Зараз вона вже своє відросла і виглядає приблизно ось так. Ну, не приблизно, а точно ось так. Цього року усі рослини, які я вирощую на вулиці, досить сильно хворіють. І наскільки мені відомо, це не тільки у мене, а дуже у багатьох така проблема. Особливо це помітно на помідорах. Але, тим не менш, врожай якийсь та є. Зараз я буду це перевіряти, що в мене з картоплею. Батько мій зробив ось такий чудовий візок для цих бегів. Тепер з ними дуже зручно маніпулювати. Це вам хороша ідея, якщо ви плануєте використовувати мішки для вирощування рослин. Для просіювання землі використовую ось такий пластиковий ящик. Правда, земля трохи волога, треба було її підсушити. Так, з першого бегу картоплі не густо. Але тим не менш вона є. Та виглядає досить таки непогано. Це гарна картопля. Будемо дивитися, що у інших. Чудо-візок поспішає на допомогу. Хлоп, хлоп, та поїхали. Так, другий мішок всього дві картоплини. Ну, таке собі. Йдемо дивитися далі мішки. Так, цей мішок подає якісь надії. Одна, друга, третя, четверта маленька, п'ята, шоста. Що там далі? І ще пару картоплин і все. Ну, вже непогано, вже не дві. Йдемо далі. Так, наступний мішок теж трохи картоплі є. Але, таке собі. Картопля є. Небагато, але є. Так, щоб більше не тягнути резину, зразу показую вам результат. Ось ви бачите всю картоплю з кожного горщика в повному об'ємі. Ну, я не знаю, я не саджав картоплю у просту землю і не знаю, що в цьому році поки що у людей наросло. Але мені кажуть, що це більш-менш нормальний врожай.
Я пошукав в інтернеті інформацію, як правильно треба було саджати у мішки картоплю. І дійсно пишуть, що спочатку треба її кидати на дно горщика, і потім, поки вона буде рости, треба додавати землю потроху. І дійсно, вся картопля у моїх горщиках була на поверхні. Тобто там нижче середини вже жодної картоплини не було. Тобто наступного року в мене буде новий експеримент, і я хочу отримати дійсно нормальний врожай картоплі з бегу. З 11 бегів я отримав 7 кг 400 грамів картоплі. Це десь 600-700 грамів з одного бега. Ну, я, якщо чесно, очікував отримати набагато більший врожай. Тому у моєму відео найкрутішим я вважаю ось цю істоту. Не знаю, що це таке, куди вона повзе, що йому потрібно. Але ти дуже крута.